Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Ну що ж, пам'ятаєте, як буквально декілька відео тому ми говорили про DYDX, котрий наразі себе не реалізував. І що ми можемо бачити на графіку? Ну і власне я зроблю ось тут невеличку вставочку з минулого відео, щоб ви побачили дійсно, який графік був у тому відео, і могли одночасно порівняти його з тим, що є прямо зараз. І відповідно до того, в тому відео я говорив, що DYDX не реалізував себе і в нього ще все попереду. Власне, пройшло декілька днів і це сталося. Я не говорю, що я знаю, що так буде з кожним наступним токеном, про котрий я буду говорити далі. Але я це бачу, я бачу, що токен ще не реалізував себе і що в нього є ще потенціальний запас. Ну і, власне кажучи, якщо з 10 названих мною в подальшому токенів 7 реалізуються, це буде просто неймовірно круто. І той відсоток заробітку, котрий можна забрати, просто перекриває будь-який мінус, якщо він може бути з тих трьох, котрі залишаються. Але, чесно кажучи, якщо ти з досвідом і розумієш, що завжди можна підпирати стопами будь-яку позицію, то практично в мінус ти ніяк не можеш піти. І, звісно ж, інше діло, коли ти відкупив щось, кинув ордер на продаж і забив на нього. І не моніториш це все, не витрачаєш на це час, не слідкуєш, то тоді, звісно ж, ризик інвестицій збільшується. Але в цьому відео однозначно не про то, в цьому відео ми говоримо про Flow. Ну і чому, власне, Flow? Причина точно така ж сама, як і з DYDX. Я бачу нереалізований потенціал цього проекту і я інвестую в нього. Тому що коли на фоні всього іншого ринок вже виріс, той же Aptos по 18, Exchange, і котрий вже 45, Atom сьогодні вночі був там близько 16, все росте, а Flow ще повільно тримається. Повільно йде там, звісно, він зробив певний X від низу на фоні цього ринку, але реалізувати потенціал – ні, цього він ще не робив. Ну і, власне, я торгую Flow саме на Huobi. До речі, реферальне посилання є внизу, якщо в тебе немає ще аккаунту на Huobi, залітай, буду вдячний, там від Huobi нараховуються бонуси і тобі, і мені. Ну і, як я і говорив, я очікую по цьому проєктові початок продажу з ордеру в 1,9. Власне, ми можемо трохи приспуститися і побачити, що в мене навіть стоїть ще один ордер на відкуп, незначний, лише 248 flow токенів, відповідно на 248 доларів.
по 1 доларові. Також стоїть ордер на продаж у розмірі 723 Flow токенів по 1,9 і стоїть ще один ордер на продаж по 2,3 441 flow токен. Як завжди, я нікого і нікуди не кличу інвестувати. Я роблю свій щоденник, відеощоденник для того, щоб перш за все переглядати і вчитися самому собі. Так, я дійсно переглядаю деякі свої відео, я дійсно вважаю їх ефективними, як мінімум для себе, і я цим постійно користуюся. Власне, так я і розвиваюся. Бачу свої помилки, бачу свої результати, і це мене мотивує. До речі, з DYDX, я так розумію, більшість пролетіла. Ніхто в цілому не хотів ризикувати на нинішньому ринку, заходити в 2,3 в DYDX було для когось, можливо, за високою ціною, і пропустили це. Проте я знаю, що в закритому чаті, де інформація виходить в значно більшому об'ємі, де інформація виходить значно частіше, аніж на Ютубі і у відкритому каналі, а хлопці відкуповували. І з тих коментарів, що я бачив, вони подобали цей результат, їм сподобалось. До речі, якщо ви дивитеся, буду вдячний за те, що ви прокоментуєте цей відеоролик і кажете, скільки вам вдалося підняти на цій короткостроковій інвестиції. Ну а на цьому все. Вам віщав CryptoDon, вдалих торгів.